Українська правовірна греко-католицька церква, маючи велику громаду у Львові, звернулася з проханням в міськраду надати їй в оренду для богослужінь колишній костел єзуїтів, який на той час був бібліотечним складом і за призначенням не використовувався. Однак, як тільки верхівка УГКЦ дізналася про те, що ми претендуємо на цей храм, відразу ж використала свої важелі впливу на владу і незаконно привласнила собі цю пам'ятку архітектури. Тоді ми, як релігійна меншина, просили дозволити нам відправляти в цьому храмі недільні богослужіння хоча би почергово. Але і цього нам не дозволили. Нам не залишалося нічого іншого, як почати відправляти богослужіння на вулиці. Ми подали згідно закону офіційне повідомлення про проведення заходу у Львівську міську раду. Отак вже протягом 2 років вірні УПГКЦ щонеділі, в спеку чи в мороз, в сніг чи в дощ, служать святу літургію біля стін храму святого Петра і Павла. Очікувалося, що оскільки ми в таких важких умовах відправляємо богослужіння вже довший час, серце церковників зм'якне і вони запропонують правити нам всередині храму почергово. Нікому і на думку не спало б, що вони замість того захочуть також відправляти на вулиці, ще й на тому самому місці і в той самий час, що і ми. Таким способом апостатична ієрархія УГКЦ вирішила вигнати нас навіть з громадської вулиці, порушуючи цим наше конституційне право на мирні зібрання та свободу совісті і віросповідання. Проте суд їм це заборонив, аргументуючи тим, що ми подали заявку перші і що на наших заходах ніколи не було ніяких правопорушень. Однак в неділю 3 листопада 2013 року вірних правовірної церкви чекала несподіванка. Під стінами храму, незважаючи на рішення суду, церковники почали проводити свою провокаційну акцію, щоб унеможливити нам відправляти недільні богослужіння.
По телебаченні, щоб таке почути, там треба колосальні кошти платити. Тут все безкоштовно.
Зверніть увагу на осіб, яких церковники на свою дебютну акцію запросили. Гості здалека, колишні члени секти Харі Крішна з Чорткова, Шутков і Безпалько. До речі, громадянин Шутков – особа з двома судимостями. Для своїх брудних акцій церковники вже не вперше використовують цих терористів на замовлення. Згадані особи послужили в ліквідаційних акціях проти правовірних в місті Чорткові і селі Пробіжна Тернопільської області в 2010-2012 роках. В п'ятницю, 12 листопада 2010 року, натовп семінаристів дяків на чолі з Шутковим насильно витискає вірних і монахинь правовірної церкви, які прийшли на заупокійну літургію за отця Романа Шелепку. В суботу, 13 листопада 2010 року, Харі Крішновець, виконуючи замовлення церковників, організував семінаристів і заблокував сестрам вхід до квартири, яку вони винаймали. А на власницю квартири створив сильний психологічний тиск.
Так от, пані Оля, ми роздамо по всій вулиці, по всьому місту листовки про те, що ви тут приютили, б'ються з людьми з Чорткова, розумієте?
Не застрашуйте. Не застрашуйте.
Пані Оля, подумайте, я вас прошу дуже. Я подумав вже, пані Оля.
Цим Шутков ледь не довів літню жінку до інфаркту, так, що змушені були викликати швидку. Неділя, 14 листопада 2010 року, місто Чортків. Акція на чолі з Шутковим продовжується.
Кажіть людям, нехай відійдуть.
Бачите, що робиться?
Попросіть людей не... Ісусе! Ісусе! Починає Острабіка! То буде автобус! Міліції безсильні! Заходьте!
До натовпу іти.
Кришна тиснуть, Кришна, отой синій.
Кришна, іти прийшли до натовпу.
Апостатичний чортківський єпископ Григорак для ліквідації контемплятивного монастиря сестер в селі Пробіжна в листопаді 2012 року організував повторну терористичну акцію насильне викинення сестер з їхнього монастиря.
А вона їх не знімає, вона не доказувала.
Дід, люди, не бійте гріха, Господь Бог вас накаже.
Група з 20 чоловіків у масках з ломами і сокирами в руках вломилися в монастир і насильно виволокли сестер на вулицю.
20 чоловік в масках з сокирами, з ломіками. Так, знаєте, то людина спочатку такий шок дістає, а ми забігли ще з одною сестрою до каплички, клякнули, а потім почали взивати ім'я Ісуса, молитися. А то перше питання виникало: за що? За те, що ми пішли Господу Богу служити, за те, що ми вирішили бути вірними Йому до кінця, за те, що ми відділилися від єретичної УГКЦ і підпорядкувалися Українській правовірній греко-католицькій церкві, яка захищає Божі закони і радикально поставилася проти гріха в церкві. А мене за руки і за ноги мене винесли.
І ця чорна акція знову ж таки не обійшлася без основних діячів Шуткова і Безпалька. Церковники були задоволені, бо організований злочин під їхнім патронатом Шутков і Безпалько здійснили успішно, і, звичайно, за це їх ніхто не покарав. Під час їхніх акцій була реальна загроза для життя і здоров'я сестер. Сестри отримали навіть тілесні ушкодження,
Мене повалили на землю і зірвали намітку. І почали топтати.
серед яких і черепно-мозкову травму, струс головного мозку. Після таких маневрів Шутков і Безпалько в апостатів стали на розхват.
А тепер ці мешканці Чорткова, громадянин Шутков і Безпалько, під стінами храму у Львові. І це відразу на другий день після телепередачі «Люстрація», в якій масон Павлюк з львівської ложі закликає так звано нейтралізувати правовірних, так як в Чорткові.
Чортківська районна рада, я не знаю, чи обласна рада, вчинили так. Чому ми не могли це зробити обласним рівнем? Їх треба просто нейтралізувати.
Цими словами Павлюк публічно розпалює релігійну ненависть і закликає до релігійної ворожнечі. Одночасно викриває, що ту саму бандитську ліквідацію правовірних в Чорткові, в якій використали кримінальні здібності Шуткова, планують повторити і на Львівщині.
Ми ще до вас заїдемо, не розслабляйтеся! Щоб до ранку вас тут не було! Вигнати з свого села раз і назавжди! Сестри, майте на увазі, що від завтра вам люди не дадуть перейти до магазину по селі. Майте це на увазі.
Оскільки нас законним шляхом не можуть ліквідувати, бо ми нічого злого не робимо, вони заповзялися використовувати бандитські методи. На що не мають законів, на те мають Шуткова і Безпалько, які виконують для них чорну роботу. Чого тепер можна очікувати? Другий Чортків і другу Пробіжну на Львівщині? Терористи Шутков і Безпалько з кримінальним минулим сьогодні є почесними працівниками Чортківської єпархії. І ці терористи на замовлення у Львові не випадково будуть знову в чорних масках насильно виносити сестер з наших монастирів на Львівщині за руки і ноги, чи безкарно крастимуть наше майно, чи битимуть правовірних на вулиці, незаконно забороняючи їм відправляти наперед оголошені богослужіння. Це вершина беззаконня і релігійна дискримінація. Однак більше від Шуткова і Безпалька винна церковна верхівка УГКЦ, яка їх на ці піратські акції замовляє і благословляє.